До речі, хто годує яким комбікормом? Дуже багато бачу, що радять козацький, ну щось його так вже прям, як то кажуть, із кожного утюга вже той козацький, що мені вже дуже сумніви беруть, що це якийсь гарний комбікорм. Дуже багато із таких заводчиків, які тримають гарні породи, займаються інкубацією, що там брами тримають, продають яйця там по 100, по 200 гривень, вони годують птицю, ну, звісно, напевно, можу собі дозволити, годують крамаром, чи крамар, як він називається, комбікорм. Він такий недешевий, я один час думав його купити, потім якось так в мене і не склав, ніде тут поруч не було. Зайшов до них на сайт, там на сайті теж в них не можу замовити, треба якихось представників десь шукати, там адреси, там я ніде поруч особо так і не знайшов, і коротше так в мене не склалося. Годував bestmix, ну, комбікорм, ті комбікорм, потім Сільвана, чи як він називається, теж він більш-менш такий бюджетний. Ну, просто він у нас тут є поруч. Тут можна позвонити, і його можуть привезти там, ну, не прям не під дом, ну так, що не треба за ним їхати там 10-20 кілометрів. І що я ще? Того року я купляв, ой, на каналі я показував той комбікорм. Ой, забув, Golden, Шмонден. Ой, не пам'ятаю, як він правда точно називається. Ну, мене на каналі рік назад виходило то відео. До речі, показую, ой, такий комбікорм, такий комбікорм. Замовив, купив собі був його, він вроді коштував не дуже дорого, що так зрадів, а там вже сроки підходящі. А я його купив, типа, десь в листопаді і думав, якраз мені на лютий якраз курчата будуть лупитися, там якраз стартовий, там, Думав, вигодно купив, думаю, бо думаю, потім будуть дорожчати, коли сезон буде, а там вже сроки підходящі. Там вони якраз до лютого чи до січня були. Ну, коротше, теж розстроївся трохи був. Так що комбікорм теж заздалегідь купляти не варіант. Зерно ще можна <laughs> заздалегідь, знаєте, як сезон зібрали зерно, краще купляти. Тоді ціна більш-менш невисока, можна купити цей гарно, як зразу тільки зібрали, там от як жнива пройшли, а як вже потім вже, якщо мало зібрали чи щось, то потім вже починається той дефіцит, і вже починається ціна рости, і вже ціна дорожча. І комбікорма так само починають вже тоді зростати, якщо сировини не вистачає, чи все здорожчало. Ну, а як? Все здорожчало, як без цього.